Я вже давно помічаю, що мені з кожним роком а, складніше знаходити друзів, а, знайомити якісь корішів, якісь людей, якими мені подобається спілкуватись, якими мені подобається щось робити. Ця тенденція мене вже якось задовбала, е, хоч я і в цілому розумію, чому це трапляється. Але сам факт того, що більшість таких речей е, зацілена на зовнішніх факторів, це фруструє. І я думаю, що багато людей з вас е, також у цій ситуації, коли вам вже за двадцять, може вам тільки виповнилось двадцять, почалося якесь доросле життя, з'явились проблеми з будівлі відносин з іншими людьми. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як е, чому з дорослим життям приходять проблеми з пошуком друзів, з спілкуванням з людьми, і чому ця тема зациклена на нашому поколінні. Тому що я вважаю, що це питання нашого покоління, чому ми такі всі соціофоби. Почнемо з того, що вже давно заїжджена тема, коли нам було по шість, по десять, коли ми були навіть не підлітками, було нам набагато простіше знаходити друзів. Ти просто йдеш собі в парк чи у двор, і там знаходиш першого е, хлопчика, дівчинку, з яким ти, хоч, ти хочеш розмовляти. І, типу, тем там, ну, небагато було, ви ж розумієте, типу, це, ну, у якого, у, у кого Hot Wheels більше, у кого всяких, коротше, бакуганів краще. Тобі не потрібно було щось суперскладне, це навіть не було якоюсь проблемою в голові, типу, не було питання, а чи нормально мені, як, ну, підходити до іншого, е, до іншої людини і, типу, щось, коротше, питати, і, або напряму питати, типу, чи ти хочеш бути моїм другом, вся хуйня. І навіть коли я був підлітком, десь візьмемо там з тринадцяти до вісімнадцяти років, така соціальна відповідальність, вона з'явилась. І ти не міг просто підійти, типу, і давай, давай, давай дружить, давай дружить. Ну, такого не було. І все ж проблем з тим, щоб в мене не було друзів на цьому періоді мого життя, таке питання не стояло. Тобто ти завжди чи десь вчишся, школа, коледж, універ, чи ти кудись ходиш, типу, на плавання, чи музикальну школу. В цілому, типу, в тебе є якісь інтереси, і ці люди, ну, як, <laughs> ну, люди, люди, <laughs> підлітки, якось саме збирались, і ти збирався з ними, і це було набагато простіше, я б сказав. Також я розумію, що тяжку роль зіграла е, всякі погані речі, давайте так скажемо, для Ютубу. Е, види алкоголю, сигарет, maybe якихось наркотиків, не, які все ж, але об'єднували нас. Тобто ми, ми типу, після пар йшли там палити за гаражами, і там е, знайомились буквально за всім коледжем. Ти граєш на гітарі, і я, наприклад, грав на гітарі, і, типу, я, ну, я нічого не робив, щоб прямо от шукати когось з, з такими ж інтересами. Я взявся за гітару десь у шістнадцятому-вісімнадцятому році, коли дуже популярний був реп. Ну, не було такого більшого хайпу, як у двадцятих на якусь інді-рок музику. І я вже розумів, то, що я тут один, типу, в полі воїн. Тут тільки я, мені подобається якийсь метал, якийсь, коротше, там гранж, рок, вся оця хуйня. І навіть просто з тим фактом, то, що я міг з'явитися у школі з гітарою чи в якомусь публічному просторі, типу на вулиці просто вийти з цією гітарою у центр, до мене просто могли підійти і, типу, спитати, чи, чи граю я на гітарі, скільки я граю на гітарі, чи в мене є там група, що можна там давай, давай, разом пограємо, типу, підемо на, на репетицію, вся хуйня. Тобто цього взагалі проблем не було. І... А що щас, типу, трапилось, типу? Я якось... Причому ось цей gap, типу, от мені, условно говоря, зараз двадцять два майже, і от, от беремо Толіка, який там, типу, якому сімнадцять-шістнадцять, от я навіть не побачив оцього моменту, коли весь мій соціум, він якось зжався там до трьох-чотирьох людей. І це навіть не, не через війну, хоча це теж сприяло на це. І, типу, навіть коли я переїхав до іншої країни, перший, може, рок, півтора, в мене теж не було як, якихось проблем з спілкуванням з іншими людьми. Тобто це не трапилось, типу, я от переїхав після війни, зразу ж мені, типу, не захотілося ні з ким розмовляти, і все, я, я, я тепер хіка, вся хуйня. Ні. Це, типу, з-, прийшло до мене в спокійний момент мого життя, давайте скажемо так. Що теж ставить якесь запитання, типу, а, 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 а чому? А чому десь в двадцять я вже не, не маю ніяких друзів? І ця тенденція, коли я питав людей, яким за тридцять, за тридцять п'ять, вони мені у цілому розказували точно таку ж історію. Тобто я цілком розумію, то, що я такий не один, і що це не проблема зі мною. Хоча там в цілому, в цілому там є теж нюанс, типу, але ми потім його розберемо. Тобто це не була якась проблема, то що я якийсь ідіот. Мені тикнули пальцем на проблему, яку я взагалі не бачив ніколи. Ну, ці, цих людей я питав на, свої, на своїх перших роботах, і тут же вони, типу, показували те, що дивись, ти, типу, працюєш сорок годин в місяць. Місяць, блядь, в, в неділю. І, типу, стільки людей працюють дві роботи. Ну, чи одна робота та підробітка, і вся хуйня. І люди намагаються більше працювати, може в них є якесь хобі, і може в них є яких, якісь відносини, які тривають там багато років. І у людини, ну, нема такої багатої кількості часу на розмови з іншими людьми, які тобі не такі пріоритетні у житті, просто тому що ти, типу, почав там працювати. Давайте беремо от період десь з двадцятого по двадцять другий рік, коли я був в коледжі, наприклад, була дистанційка, і по факту, <laughs> ну, ніхто ж, блядь, не ходив, типу, на ці пари. Багато людей прогулювали, і я був у тому числі, і з-за цього я по факту, я сім днів в неділю був, блядь, вільний. І, типу, ну, не було якогось, якоїсь проблеми піти кудись, якийсь в Саркатанськ, зустрітися з якоюсь людиною, яку ти ніколи не бачив, але ви, типу, граєте на гітарі, вам подобається, блядь, одна і та ж група. Але зараз такого не може бути. Ти працюєш, блядь, п'ять днів в неділю, коли ти приходиш додому, в тебе буквально якісь речі, які ти повинен зробити по дому, якісь речі, які ти повинен зробити е, поза своєю роботою. В тебе може бути дівчина, в тебе може бути хобі, і ти, типу, все, в тебе десь може, ча, може, може якась година, два на свої всякі штуки, і ти, може, просто захочеш, блядь, поспати, а не йти кудись яким мутним типам, потратити свій час на ось, на, на ось це. І це резонно. Але мені, мені здається, що це також є фактор. Другий фактор, який я можу виділити, це соцмережі. Звісно, блядь, яке тільки дослідження тобі не каже, то що соцмережі сприяють на соціальні відносини між людьми. З соціальних мереж люди підвищують свої очікування насчет інших. Тобто вони бачать ідеальних людей в інтернеті, інтерпретують в своє життя, що вони повинні бути ідеальними, як в тому інтернеті. І усі хороші люди, з якими, типу, тобі треба спілкуватися, з якими тобі, типу, треба мати відносини, вони, вони теж потрібні бути ідеальними, заробляти мільйони, там, жити, блядь, в вісьми хатах, бляха, в Аргентині, мати тисячу машин, вся ця хуйня. Але насправді такого, типу, ну, ви ж розумієте, то, що більшість людей, я і ви, у нас нема такого ідеального життя. Але ми друг другу, блядь, найобуємо то, що все це, типу, потрібно якось, блядь, бути в нашому житті, і ми повинні, повинні спілкуватися тільки з правильними людьми. Може, може, ти і може я, ми, типу, не помічаємо таких речей в своєму житті, типу, блядь, ну то я не предвзятий до людей, не суди людину по обгорці, вся ця хуйня, але ми судимо. Ми, типу, судимо, і ми судимо більше, ніж е, старше покоління. Тому що їм, по факту, вообще похуй, як людина виглядає. Головне, щоб вона десь працювала жорстко, в якомусь місці піздатому. І щоб у них інтереси були якісь, блядь. Я просто це бачу з, навіть з, зі старшими людьми, десь, типу, сорок, сорок плюс, в тому, то, що тут, типу, ну, нема у них фільтру. Тобто, окей, вони прям вообще з бомжом не будуть тусуватися, но їм вообще пофіг, що, що в тебе там є, як ти там виглядаєш в традиційній нормі, блядь, типу бумерів, знаєте. І, ну, якщо в тебе просто є якась прикольна робота, знаєш, і ти не живеш на останні копійки, і у тебе є сім'я, то все, ти, блядь, подружишся з усіма людьми, людьми сорок плюс. В тебе не буде проблем. У тебе не буде питання, блядь, який в тебе вайб, яку ти каву полюбляєш, блядь, кого ти слухаєш, і це весь, блядь, тест на, на лічність, блядь, як, який робимо ми з іншими людьми. І мені здається, сама головна проблема соцмереж в тому, що у людини е, зникає обов'язок перед іншою людиною. Про що я зараз говорю? Мені здається, То, що ми, блядь, якесь перше покоління, яке може дозволити собі просто, типу, загостити когось, не відповідати комусь, типу, не прийти на зустріч, е- розірвати усі контакти, навіть нічого не казавши. І це, типу, з одної сторони, це відвертість до інших людей, е- тому що, ну, типу, якщо мені реально не хочеться общатися з типом, я не буду з ним общатися. І це, типу, ну, зрозуміло для мене. Але також у типа теж є така тема, то що він може зникнути з мого життя, нічого не сказав. І з цим фактом, що от кожна людина от може от за клік, блядь, зникнути з твого життя, ти починаєш дуже обережно спілкуватися з іншими людьми, не підпускаєш їх дуже близько, і ти дистанціюєш себе від цих людей, сам того не розуміючи. І це проблема соцмереж. А ти прикинь, типу, тридцять років тому, коли вам в цілому, ти знаєш типа, тому що він живе в іншому дворі, і він знає, де ти живеш, і ти, типу, не відповідаєш, типу, по телефону, чи, чи ну, ти просто взяв, пішов, блядь, типу, коли ти з типом зустрівся. Ну, там же, блядь, всі люди будуть потім, ну, типу, пальцем тикати, то що подивіться, подивіться на цього, на цю людину, яка не поважає, блядь, інших людей. Ми не будемо з ним розмовляти, ми, ми не будемо, будемо зустрічатись. Така тема була. І це все, все ж таки токсичне відношення між людьми, я це розумію, але з другої сторони, якщо це якийсь незнайомець, типу, ти його знаєш, типу, там день, два, в тебе в цілому є обов'язок перед ним розмовляти з ним, відповідати йому, тому що це правила етикету. Ти не можеш просто взяти і зупинити з ним розмову чи прогулянку. Але ми можемо. Давайте так, із усіма цими проблемами з соцмережами не можемо не чіпати тему психічного стану. То, як ти взаємодієш з людьми і твою самосвідомість. Це теж дуже е, важливо. Тому що, ну, об'єктивно, якщо в тебе депресія або в тебе якийсь тривожний розлад, це, звісно, давить на все, що ти робиш, у тому числі і на твій соціум. Ти не ініціюєш розмови з другими людьми, і вони з тобою не общаються. Тут, мені, мені здається, не дуже багато про що можна казати.
тому що я не дуже розбираюся в темі, але коли в мене було депресивно-тривожний розлад, дійсно складно було з кимось вести діалог, але це більш було за те, що я більш зациклювався на собі і не зациклювався на людині, тому ніякого контакту з людиною в цілому не було, коли я був у цьому стані. І це теж мало свій відбиток на ситуацію. Також, коли ти в цілому вже прошарений тип, то у тебе багато людей, з якими ти спілкувався, в тебе з'являються якісь свої очікування перед людьми. І ось цей період між е, я цього типа знаю, я з цим типом дружу, він починає збільшуватись просто в, блядь, геометричній прогресії, тому що, типу, ти не знаєш, що за тип. Тобі треба бути обережним, тому що ти вже доросла людина, і тобі треба якось відповідати за все, що ти робиш, з ким ти розмовляєш. І тобі кожен раз, коли ти знайомишся з новою людиною, тобі треба перевіряти, чи не долбойоб він. І деякі люди, блядь, типу, дуже жорстко маскируються, можуть маскируватися, типу, на, на декілька місяців, що вони нормальні люди, а потім, коли ти до якогось моменту доходиш до ось, ось таких близьких відносин з цією людиною, ти починаєш розуміти, який він даун, які, типу, які в нього нас, насправді взгляди на життя. І ти розумієш, що ця людина з тобою не, ну, ти не бачиш свого майбутнього з цією людиною. Але ти вже декілька місяців або років витратив на цю людину, і ось з таким поганим е, досвідом, коли в тебе з'являється нове обличчя в твоєму житті, ти дивишся з е, ще ж більшою опаскою. Тобто ти не підпускаєш цю людину так близько, тому ти не так ініціюєш розмову з ним, ти не такий активний. І цей процес, типу, від знайомого до друга, він, він, він просто безкінечний. Це, типу, жопа повна. І ми також навіть не, не затронули тему, типу, взаємності. Тому що потрібно розуміти, то що кожні взаємовідносини між двома людьми – це робота. Ти щось вкладаєш, щось робиш для цієї дружби. І ця людина теж повинна працювати над вашими взаємовідносинами. Це, типу, ну, стандарт. І в якийсь момент, коли ти нащупаєш, що ти сам ініціюєш усі розмови, тільки від, від тебе йдуть запити на якісь прогулянки, типу, і всякі діла, розуміння того, що якщо ти просто перестанеш це робити, коли ти не, не будеш йому писати, не будеш кудись, коротше, звати, ваша дружба закінчиться, Це дуже фруструє. І ти починаєш також боятись, по-перше, що кожна людина, з якою ти спілкуєшся, в такому ж стані. Тобто ти, блядь, один працюєш над дружбою і нічого інша людина ніхера не робить. Починається така тема, то що, а от нахуя мені, блядь, ініціювати діалог? Схуялі я повинен ініціювати діалог, а інші люди не повинні. І, типу, з одної сторони, це правильна позиція, як на мене, тому що ти повинен поважати себе. Це самосвідомість. Ти розумієш те, що ти не безкінечний запас, блядь, енергії і часу для того, щоб з кожним типом е, ініціювати кож, кожен їх діалог і, типу, вести, блядь, знаєш, як Discord-модератор у всіх своїх друзів. Але з іншого боку, реально, коли ти перестаєш бути ініціатором, ти втрачаєш багато друзів. А то хоч якесь спілкування в твоєму житті було. Що я в цілому для себе виділив, е- що може сприяти вирішенню цієї проблеми? Для початку, може ви помітили, але коли я розказував про те, як нам легше було знаходити друзів, коли нам було, типу, по чотирнадцять, там, шістнадцять, вся хуйня, я помічав, що ми знаходили друзів десь. Ось в цьому прикол. І це на, на, насправді дуже така палка двох кінців. Тому що, давайте так візьмемо, ти йдеш на якесь хобі, чи в універ, чи на роботу, і там знаходяться люди, які займаються тим же, яким цікаво теж таке ж. І з цими людьми, хочеш ти не хочеш, але ти почнеш розмовляти, і з якимись цими людьми в тебе з'являться якісь відносини. Весь процес знаходження друзів, він почнеться. А от з іншої сторони, багато чи в тебе друзів, які залишились після школи. Багато чи в тебе друзів, які залишились після універу. Може, ти можеш сказати, то, що в тебе там хто, у тебе там якась компанія шкільна, вона, типу, залишилась, ви гуляєте, все таке. Але в цілому, типу, дев'яносто, а у деяких людей де усі люди, з якими ти розмовляв в школі, в коледжі, на своїй е, минулій роботі, вони зникають з твого життя. Іноді прям сразу. То що, наприклад, дуже жорсткий примір, ти, наприклад, з школою. Я, я думаю, ти зрозумієш. Ти бачиш Оцих двадцять типов протягом дванадцяти років кожен, блядь, день. Кожен день. Ти бачив їх малими, ти бачив їх підлітками, ти бачив вже типов на, на випускний. дванадцять років ти їх бачив і ти з ними спілкувався. Але більшість з тих людей зникли з твого життя, блядь, в перший ж день після випускного. В перший ж день. І також з колегами з минулої роботи. Ти міг годинами розмовляти з ними на всіякі теми. Вам було дуже прикольно на роботі. Типу, ви були, блядь, бесті всякими такими. Але як тільки ти змінюєш роботу, чи вони звільняються, ця людина зникає. Ця людина зникає, блядь, з дев'яносто відсотків шансу. Тому це якийсь костиль, мені здається. Я, я дуже сподіваюсь, те, що ця проблема не буде все моє життя. Це мій страх, блядь, мені. Мені, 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 типу, реально страшно, що от ось все. Тобто, тобто мені, типу, двадцять стукнуло, тепер в мене буде тільки от тимчасові друзі з роботи чи з хобі. Тобто на моменті, коли я захочу звільнитися, або я захочу змінити хобі, я не буду з цими людьми спілкуватися. І, і сам, саме тупе, то що навіть я, блядь, не захочу нікому писати. І це, типу, mind, блядь, mind-blow. То, що я з одної сторони нию, то, що в мене нема друзів, а з іншого боку, як, як тільки людина зникає з мого якогось скеджулу, я сам не ініціюю ніякі розмови, нічого не роблю, а, а якщо роблю, то сама ця людина теж не ініціює нічого, їй становиться якось похуй на тебе, як і тобі на нього. І це, мені здається, на цьому моменті ми повинні перейти до основного тейку, в тим, то, що запіжена фраза «виходити за зону комфорту потрібно». І тут доречно розуміти, про який стан ми кажемо. Тому що якщо в тебе якісь психічні порушення, то насильно себе якось змушувати це робити не потрібно. Ми всі це розуміємо. Але я зараз кажу про ситуацію, коли в цілому ти можеш вийти за цю зону комфорту, але ти не хочеш. Типу, блядь, мені знову потрібно буде зараз знайомитися з цією людиною, то, блядь, розказувати про себе, блядь, сотий раз. Так. Так. Потрібно просто, блядь, зрозуміти, то, що, ну, це, це, це така тема буде. І в момент, коли ти зрозумієш, то, що, ну, треба просто якісь свого зноба, блядь, відкинути і якось більш відкритими к людьми бути, звісно, якісь ідіоти також з'являться в твоєму житті. Тобто ми повертаємося до, до того комплексу того, що в тебе на опиті, типу, блядь, були якісь дауни в житті. Вони такі ж будуть.
Але якщо ти себе якось е, закриваєш від усіх людей, боючись того, що всі якісь, е, кажуться, даунами, ти закриваєш себе від, від хороших людей, від якихось класних людей, які можуть змінити твоє життя на краще. І мені здається, що риск можна взяти. По-перше, тому що, ну, ти ж не дебіл. Ти вже якісь паттерни на ідіотів знайдеш. М- мені здається, то що трайнути от трьох людей, із яких один даун, другий нецікавий, а третій може бути прикольним, мені здається, можна, можна спробувати. Саме складне в цьому моменті — це просто, блядь, почати. Я просто на собі якось дивлюсь, то що мені потрібно е- пересилити себе в перші десь е- хвилин п'ять розмови, коли треба задавати всі тупі питання, типу, ой, а де ти живеш, а що тобі подобається, вся, вся оця хуйня. Мені вообще може бути поїбать, що у людини трапляється в його житті, чим він там займається, де він там живе, але ти робиш ґрунт перед реальною розмовою з людиною. Тобто йому потім, коли ти даєш знак тому, що типу, я не даун, ти можеш мене не боятися. І коли ти розумієш, що він не даун, коли ти питаєш його якісь питання, і, і він відповідає на тебе якимось образом, ти теж можеш собі якісь висновки зробити, що він, типу, ну нормальний тип. І потім, якщо з'являється якась тема, чи жарт, чи ще щось, е- ти в полі зору. Він пам'ятає тебе. Е- чи... Блять, опа. В ситуації, де потрібна буде якась взаємодія з людиною, він згадає тебе. От все. Він не почне іскати іншу, е, іншої людини. Якщо там якесь буде, блядь, мероприятие, тебе, тебе можуть позвати. Ну, типу, це так і реально працює. І це на опиті я можу сказати, що воно працює. Також, чіпляючи соцмережі, опять же, яка проблема соцмереж? Е, помімо того, що в тебе є, типу, якісь стандарти і очікування, які, які в тебе з'являються від цих соцмереж, ти починаєш е, з цими соцмережами замінювати реальне спілкування і взаємодію з людьми. Кожен день ти в телефоні дивишся кучу людей, читаєш всякі кучі пости, і твій мозок, він сприяє це як спілкування. Ти можеш дві години, блядь, дивитися якісь сторіс чи тіктоки, і, і твій мозок буде це сприяти, як будто ти на якомусь парті, блядь, типу на, на двісті людей. Тому що кожен раз, коли ти, типу, свайпаєш, блядь, вверх, ти бачиш нове лице, він з тобою якось розмовляє, і у твого мозку нема, типу, фільтру. А, це, типу, ти... Ні, він розуміє, то, що, те, то, що це людина, яка з тобою розмовляє. І твоя, і твоя потреба з кимось розмовляти, вона зникає. Ти не хочеш ні з кимось розмовляти. Я не кажу то, що тобі треба зараз видалити всі свої соцмережі. Це фігня. Ти можеш це робити годину в день, і в тебе буде бажання та сили е, розмовляти з кимось. Це те, що допомогло мені. Потрібно розуміти, то, що ви, ви інші люди, у вас по-іншому якісь історії, у вас взагалі може бути не, не буде цієї проблеми, я не знаю, нахуя ви зайшли на це відео. Мені здається, що ось ці от три пункти, які мені якось допомогли, вони допоможуть вам, якщо у вас є така ж проблема. Мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете мені якісь свої пункти, тому як ви вирішуєте цю проблему з складнощами заводити друзів. Тому що я не можу сказати, що я вирішив це питання в своєму житті. І було б дуже цікаво подивитись, як інші люди вирішують це питання. Дякую.